Добрий день, я студент групи pzpi-21-3 Лук'янчук Данило, хотів би продемонструвати роботу своєї серверної частини. Перш за все запустимо проект, продемонструю, що він працює. У нас має відкрити Swagger в браузері чудово, де ми будемо тестувати всі наші endpointi. Перейдемо до іншого Swagger, де вже у нас є заповнені дані. Перш за все розпочнемо з авторизації, ввійдемо під роль адміна одразу, щоб було тестувати всі інші endpointi. Чудово, ми отримаємо наш Access token. Перш ніж я його введу, можу продемонструвати, що у нас працює реєстрація для користувачів із ролью user просто. Тобто створюємо нового користувача. Чудово, ми створили нового користувача. Далі я той отриманий наш Access token веду сюди, що ми вже були авторизовані як адмін. Чудово авторизовані. Тепер продемонструю у нас ще один endpoint для авторизації, для реєстрації користувачів вже з іншими ролями, але він доступний тільки адміністратору. Тобто, наприклад, я з ролі організатора створю користувача. Чудово, ми створили. Також є у нас endpoint для оновлення нашого refresh токену. Можу продемонструвати, що він також працює. Треба сюди ввести наш access токен та refresh токен, отриманий під час авторизації. Ось наш refresh токен. Також його сюди ведемо. І ми маємо отримати нову пару access та refresh токен. Чудово, ми їх отримаємо. Можу продемонструвати, що вони теж працюють зараз. Заавторизуємось під ними так само для нашого адміністратора. Ми авторизовані, можемо продемонструвати на цьому endpoint. Зараз має вивести, що користувач вже створений, так, а не те, що ми не авторизовані, все чудово. Також є у нас endpoint для відкликання Access Token для користувача за його нікнеймом. Далі перейдемо до управління експорту даних з бази даних, створення, тобто наших бекапів. Ось, наприклад, у нас є endpoint для цього, і ось наші створені бекапи, їх тут три, можу продемонструвати, натискаємо. Створили черговий бекап, все, їх тепер тут 4. Цей endpoint так само доступний тільки для користувачів з ролью адміністратора. Також продемонструю одразу управління користувачами. Тобто у нас адміністратор може отримати всіх наших користувачів в системі. Ось наші користувачі. Може також отримати конкретні дані про якогось користувача за його нікнеймом, або так само за його поштою, це одне те саме у нас. Ось дані нашого користувача, так само можемо його видалити для адміністраторів. Спробуємо знайти його, все, користувача з таким нікнеймом немає. Так само можемо його і оновити, але зараз не буду це демонструвати. Далі перейдемо вже до інших endpointів, вже управління саме нашими функціоналом щодо самої системи, конкретно наження адміністрування. Тобто у нас події, наприклад, отримати всі події ми можемо. У нас тут також є пагінація, вказуємо розмір, кількість записів на сторінці за саму сторінку. Отримали перших 5 наших івентів. Тобто їх дані, тут ресурси, де їх управління, реєстрації, користувачі, які їх створили, відповідно, назву, кількість місць та інші дані. Наприклад, так само можемо отримати для конкретного користувача його, так само з пагінацією. Для цього користувача знайдено лише два тільки івенти. Можемо за конкретним ID знайти, здається, це його не буде, бо його вже видалили. Ось для першого, наприклад, знайдемо. Для першого знайшли. Можемо видалити, наприклад, до речі, шостий, щоб перший не видаляти, бо він підв'язаний до багатьох. Ми його видалили чудово. Зараз спробуємо знайти шостий.
Шостого вже немає. Так само можемо оновити івент, наприклад, ми оновимо сьомий там, здається, івент. Ось чудово, ми оновили сьомий івент. У нас тепер кількість місць на ньому 650, можемо збільшити до 750. Так само 750. Тепер можемо створити новий івент, наприклад, введемо такі дані для цього користувача. Ось чудово, ми створили необхідний для нас івент. Також тут можу продемонструвати, як валідація дат тут відбувається, наприклад, якщо ми введемо зовсім не ті дати, наприклад, що у нас дата кінця до початку, у нас вийде, що у нас invalid dates. Це у нас відбувається в event-сервісі. У нас тобто спочатку перевіряється, чи є наша дата початку, наприклад, менше датою кінця, тоді вона ставиться теперішньою датою. А якщо дата, наприклад, початку більше за дату кінця, або дата кінця менше за теперішню дату, то ми повертаємо false, тобто такі дати неправильні. Також, якщо у нас для цього ще для цих помилок наявні ще локалізація, тобто в системі я, наприклад, можу продемонструвати, у нас є файли, ресурс файли, де, наприклад, у нас помилка є invalid date, повертає dates are not valid або неправильні дати в українській локалізації. Як отут повернута помилка. Також у нас є глобальний обробник помилок в системі, у нас тут повернувся код помилки 400, тобто bad request. Можу продемонструвати, що у нас глобальний обробник помилок ось тут наявний. Тобто у нас при появі помилки у нас приходить в обробник помилок, він у нас логується спочатку помилки, потім отримуємо response код відповідно до цієї логіки. Якщо не жодна помилка не співпала з цими наявними тут, повертається response код 500 internal server error та виводиться разом із повідомленням про помилку. Перейдемо далі, можу продемонструвати, це у нас event ресурс, ми пізніше трохи. Локації — це у нас розташування, де розташовані наші торгові центри. Так само тут у нас є пагінація, отримати з пагінацією. Можемо так само отримати за ID, продемонструю. Тут ми отримали за ID, ось, наприклад, знаходиться наша локація, на неї немає молів, на жаль. Також у нас є самі наші торгові центри, називаються моли. Ось ми отримали всі їх. Також можемо отримати торговий центр за нашою Location ID. У нас, наприклад, для першого локації знаходяться всі моли у нас тут поки в базі даних. Так само вводиться локація і назва, площа для цього молу. Також можемо видалити будь-який, наприклад, зараз отримаємо другий, покажемо, що він є, у нас він є. Видалимо його. Чудово, він видалився, зараз спробуємо ще раз знайти. Його вже немає. Також, до речі, забув продемонструвати в івентах endpoint на отримання вже завершених івентів. Наприклад, у нас є endpoint на. Зараз, де він? Ось на завершення івенти. Тобто для цього користувача виводяться завершені івенти та їх статистика. Наприклад, кількість відвідувачів, котра була там, дохід з квитків, скільки було використано ресурсів, самі вартість ресурсів та кількість кімнат. Наприклад, це у нас відбувається в івент-сервісі. Ось тут у нас вибирається логіка відповідна. Спочатку перевіряємо користувача, потім дата закінчення менше поточної дати та вибираються усі дані. Далі перейдемо вже до інших наших сутностей. Наприклад, у нас сутність є Mall ми вже перевірили. Далі перейдемо до сутності Registration. Це у нас реєстрація на самі події. Також у нас є пагінація для них, тобто реєстрація користувача на події. У них їх може бути декілька, вони підв'язані відповідно. Якщо ця реєстрація, якщо подія є платною, то у нас також тут підв'язуються тікети до цих реєстрацій. Наприклад, ось тут тікети вивело, що є тікет VIP+ та його ціна. Так само можемо отримати реєстрацію для користувача за його User ID та за Event ID можемо отримати реєстрацію на конкретний івент. Наприклад, на перший можемо отримати. Чудово отримуємо, можемо так само видалити реєстрацію. Наприклад, отримуємо цю реєстрацію, видалимо її. Відповідно, чудово, воно все видалило. Зараз перевіримо, що воно працює. Все чудово працює, не знайдемо для третього. Далі у нас резервації. Це у нас резервації конкретних. Зараз краще показати venue у нас є. Venue — це у нас місця проведення наших подій, тобто у нас, наприклад, можемо так само отримати всі venue, наші місця подій, майданчики, тобто їх площа, назва, тобто тип, точніше, conference room, наприклад, це у нас намка визначається, підв'язується до торгового центру, резервації, котрі є для цього місця проведення, сервіси доступні та максимальний розмір. Можемо, наприклад, створити, зараз продемонструю, що у нас створюється новий. Тобто, о, отримуємо internal server error, бо у нас вже mall у такого немає. Тобто ми видали той mall другий, зараз створюємо для першого, чудово, ми створили для першого mall у. Він у нас тут просто не підтягується поки, але воно створено. Також продемонструю, що ми можемо отримати. Ми отримали за ID 7, тобто він у нас вже є в системі. Можемо так само його видалити. Зараз продемонструю цю роботу. Чудово, ми його видалили. Все. Так, далі перейдемо вже тоді до резервації. Резервації — це, як я казав, вже резервації на конкретний івент конкретних місць проведення. Наприклад, 5 сюди ведемо. Отримаємо перші 5 резервацій наших івентів. Тобто, наприклад, за Event ID можемо знайти так само, тут створити, можемо оновити так само. Перевіримо для першого івенту, які у нас є резервації майданчиків. Тобто у нас зарезервовані два майданчики, як ми бачимо, з четвертим та п'ятим ID-шником, наприклад. Також ми можемо їх видалити, наприклад, отримаємо другий зараз. Отримали другий зараз і видалимо його так само, що воно працює. Чудово, воно все працює. Далі ресурси — це ресурси, необхідні для проведення тих чи інших подій. Наприклад, у нас тут є, зараз продемонструю ресурси такі, як є два типи ресурсів: це equipment, тобто наше обладнання, та персонал. Ось. Наприклад, охоронці, там перегородки, якісь мікрофони, стільці необхідні. Так само можемо створити новий ресурс, тобто, наприклад, ми створимо новий ресурс для офіціантів, зараз створимо його. Ось це endpoint, зараз продовжимо. Тобто ось створили новий ресурс офіціанти, це у нас тип персонал. Можемо так само оновити його, наприклад, зараз. Можемо оновити, це у нас ID 6 був. Так само зараз це скопіюємо, дещо змінимо і продемонструю, що воно також працює, наприклад, 1500.
Ось у нас оновилися наші також ресурси. Продемонструю, також у нас є Event Resources, це у нас використання певних ресурсів на наших подіях, тобто, наприклад, отримаємо всі наші ресурси зараз. Ось чудово. Також можу продемонструвати, що у нас також тут наявне видалення, обновлення та додавання нових використання ресурсів. Можемо отримати для конкретного події ресурсів всі використані. Ось для першого використані два ресурси, тобто стіл та стільці використані так само. І здається, і останнє у нас також є квитки, як я вже казав, вони у нас підв'язуються до реєстрації на конкретні події, тобто ось ми отримали всі наші квитки. Так само можемо отримати за номером реєстрації квитки, бо я їх вже демонстрував, наче майже. Отримаємо за реєстрацію. Ось у нас тут є два квитки на цю реєстрацію. Наявні. По функціоналу це наче все. Також хотів би продемонструвати, що у нас зберігаються дані користувача в безпечному форматі, тобто, наприклад, його пароль хешується, тобто захист даних користувача відбувається у нас, він не зберігається у нас чисто в базі як пароль, а він хешується. Також хотів продемонструвати, що у нас наявна інтернаціоналізація, тобто у нас також разом із локалізацією наявна інтернаціоналізація дат. Наприклад, для американської у нас буде вводитись спочатку місяць, дата та рік, а для українських дат буде вводитись день, місяць та рік. Наче із функціоналу продемонстровано все. Дякую за увагу.